З вами компанія «Електромотор». Сьогодні у нас 3 грудня, зима. Так, сьогодні будемо говорити про інверторні генератори, яка ситуація, що на ринку, кому стоїть купувати і коли вони приїдуть. Значить, зараз нічого немає. Очікуємо багато, але десь після 15 грудня. Зараз немає жодного генератора і тим паче немає качественного генератора. Якщо є бажання переплатити дві ціни, то можете щось купувати на ринку. Ми вже очікуємо все по новим цінам і вони будуть значно дешевше. Що ще хочеться сказати по інверторам? Кому стоїть їх покупати, які стоїть покупати і чи покупати звичайно або покупати інверторний. От купа запитань, що чи звичайний мені взяти, чи інверторний мені взяти, для чого іменно інверторний. Я не буду там ще раз розказувати про синусоїду, розказувати про якісний ток. Дивіться, працювати будуть всі прибори, які є у вашому домі, і телевізори, і ноутбуки, і комп'ютера від звичайного генератора. Не буде працювати коректно газовий котел. Якщо у вас газовий котел Bosch, какой-то Vaillant, німецький, італійський, він працювати коректно не буде. Буде видавати помилку, бо вони дуже привередливі по якості тока, або дуже привередливі по синусоїді. Тому отак коротко, якщо ви не бажаєте зациклюватися на котел, ставити источник безперебойного живлення, батареї, а отдельно купувати генератор, то можете купити інвертор, це буде простіше, швидше, але дорожче і моторесурс буде в рази менше. Тобто інверторний генератор — це не генератор, який ви можете постійно експлуатувати. От зараз у нас 50 на 50 кількість дзвінків по тому, щоб купити генератор, і по тому, щоб щось не працює, поможіть, купували хто знає де, щось відремонтувати. Тобто інверторний генератор, в нього немає моторесурсу, щоб год, два, три він працював 24 на 7. Це маленькі, з дуже маленькими двигунами, дуже маленькими альтернаторами. Все мега компактно, мега сложно і, крім того, дуже багато електроніки, дуже неремонтопригодні. Тобто топлівна система дуже привередлива. От Неякісне пальне залили, все. Починає чихати, починає плохо робити, а з пальним ще теж біда. Тому інверторний генератор — це дуже така покупка дорога і, як сказати, з невеликим моторесурсом. Але якщо у вас котел, ви підмерзаєте, то однозначно стоїть його купити. Другий такий дуже важливий совет – почекайте. Я зараз подивився ціни конкурентів, ну то жах. За 2 кВт інвертор загадують вже чуть ли не 50 тисяч гривень. Ну то в мирний час він коштував там 25, 2 кВт 27, ну там зараз чуть подорожчав там, до 30. Но 50 там, ну, дорожче не, но 50 — це дві ціни, ну тупо дві ціни. А зараз відмінили мита, відмінили ПДВ. Не знаю, як воно там, кстати, буде працювати. Це окрема тема ролика. Це відмінило, вони повинні бути значно дешевше. Повинні знати. Ну, дуже великий попит, не зрозуміло, як воно буде спрос предложення, точка ціни рости, но я вам говорю, що вони будуть дешевше, що в грудні вони появляться, а в січні їх